Знаходимося на Глушко 5Б. Тут велика проблема з дитячими майданчиками. Дітям немає де гратися.
Добрий день. Дуже дуже розбомблені дитячі майданчики напередодніх виборах зробили.
Был кандидат э, в депутаты, но депутатом он не стал. Э, сделал нам красивый вид со стороны. Батуты тут поставил. Один день, там, два дня максимум, то, что было тут батутов. Все дети радостные. Да, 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 мы проголосуем за этого депутата, там то-то, то-то. Не стал он депутатом и забросил на нашу площадку. И наша площадка стала уже в таком состоянии, что даже ее не красят, не, ну, ухода никакого нету за ней. Все, ну, все дети уже доломали эти качели бедные.
На балансі у якого ЖКС знаходиться ця, е, цей майданчик, і чи звертались ви до ЖКС, щоб вони його полагодили, привели в нормальний вигляд?
Да, ЖКС Черноморский, да-да.
Чорноморський.
Э, Звонила им очень много раз, э, я слышала только обещания.
І скільки ви вже це років?
Ну, вже майже рік.
Пару років тому ми скидували з грошима, меш- мешканці робили, тут, до- дороблювали так. І ну, а зараз ніхто вчо- нічого не робить.
Не повторюйте помилок, не вірте предвиборчі обіцянки. Їх ціна один-два дні.
Е, Ми звертаємося до ЖКС Чорноморський з вимогою допомогти нам і полагодити наш дитячий майданчик для наших дітей.